Знаходимося на горищі однієї з хат центральної України. І будемо робити реконструкцію лежака і ремонт димаря. Так, триває робота по ремонту чи реконструкції, як правильно сказати, лежака. Називають його по-різному. Свинка, кабан, лежак. Робота триває. І зверху там теж ще є проблеми. Ку-ку. Може, зараз хтось вилізе, скаже ку-ку. Робота готова. Плюс там тече криша, то ще отаке під навісик, щоб не розмивало. Сажотрус Ед. Дзвоніть, дзвоніть, пишіть, приїдемо почистимо.